Всім привіт! З вами Бодя. Сьогодні буде обзор на цього апарата. Цього коня на даний момент вже 8 тисяч пробігу майже. Мотоцикл у мене вже чуть більше року. Купляв я його беушним. Взяв його з малим пробігом, тому що нових не було в наявності. Повсюди. Всі магазини обдзвонив в Україні, ніде не знайшов. Розкажу бистренько, що міняв перший власник цього мотоциклу. Це акумулятор він поміняв був, тому що з заводу йому якийсь бракований, походу, попався. Ну, йому поміняли по гарантії. І це поміняв зразу на сальникову, яку я за сезон підтягнув, може, раза три. Ще перший власник казав, що міняв масло в вилці. Почнемо з його мотора. Тут стоїть 172 FMM на 21 лошадку, 250 кубів. Це рахується самий надійний китайський мотор, сама надійна китайська воздушка. Він йде на два клапана і живлення має від карбюратора Nibi PE28. Ще в цій версії є отаке от зорове віконечко на масло. Мотор стоїть без балансвала, він дуже резвий. На четвертій з газу стає. А тепер про його підвіску. Для високих він буде замалий. Тут низький просвіт. От я рік назад був нижчий, мені якраз його хватало вполне. Ну, зараз я трошки підріс, теж ніби хватає, але все одно хочеться чогось вищого. Але його можна підняти. Я вже думав на днях ставити проставки, вилку. Там теж є такий спосіб. І от сьогодні забрав назад ще одну проставку, щоб теж став вищий. Але коли я поставив резину оцю, то він став вищим. І різниця відчулася. Коли вже будуть стояти проставки, він десь підніметься, ну, на 7 см вище, це так точно. Ну, буде десь такий, як Кові Старт, може навіть вище. Але в мене починається навчання, і я не встигну поставити, тому це десь буде навесні, так що чекайте відео. А поки ще отак от опустив вилку в траверсу, і теж він трошки вищий став. Але підвіска працює дуже м'яко, дуже класно. Коли їдеш по брусчатці якійсь, взагалі її не відчуваєш. Задній амортизатор, як ви бачите, в чулкове. Передні теж були в чулках, але їх краще зняти, тому що туди забивається пісок в них, і він звідти не випадає. А потім попадає під пильник, потім під сальник, і у вас буде текти вилка. На приборці у нас Показчик передач, но тут мінус, він ще чомусь з покупки. Він показує, якщо включена перша, коли ти їдеш, то показує другу. Якщо другу, то третя. Якщо третя, то четверта, якщо п'ята, то взагалі шосту показує. Отут от заряд акумулятора показує. Отут тахометр, часи, ну і показчик пробігу. Розказую, що в мене стало за цих 8 тисяч. Тільки одна була річ, це в мене була потекло ліве перо. Тут воно залишало масляні кольця. Но проблему легко вирішив. Взяв з бутилки, вирізав чистилку таку наполовину. Скинув пильник, запхав під сальник, вичистив там все, весь мусор. Забив туди солідольчика, заклав пильник і все. І проблема вирішилась. Ще що я зробив за 8 тисяч, це покрасив трубу, чіпив отаку от лінзу, відео є на каналі, я залишу посилання. І вчепив на лінзу отаку от ленту. Зараз покажу, як це все світить. От світить сама лента. От це ближній на лінзі. І от дальній. Ще вчепив отаку от ленту 3 в одному. Це вона йде на габарит, стоп-сигнал та поворотники. Посилання теж залишу під цим відео. Отакі міні-бігаючі поворотники ще поставив. Теж красиві, маленькі, їх навіть не видно. Ну і таке вже по мелочам. Ручки не ламайки, наклейки, там болтики, успокоїтель поміняв на червоний, зеркала, наклейка, самі наклейки повністю, там накидка, защита супорта, таке, коротше. Ну і ще зняв багажник, на ньому був багажник. Він, звісно, виручав мене там на рибалочку, я їздив, вудочки ставив, що вже в рюкзак не влазилось. Але так він вид хоч почав мати без нього. Ще за 8 тисяч пробігу регулював клапана десь на 4 тисячах. Ще що робив? Змащував прогресію, спиці підтягував, міняв масло, там, фільтр обслуговував. Це все таке, розходники. Замітьте, що колодки ні ззаді, ні спереді за 8 тисяч теж ще ні разу не міняв. Міняв ще недавно резину на Mitas C02. Теж хороша дуже резина.
Ну, я собі купляв резину для того, щоб по асфальті покататися. Коротше, щоб був довгий ресурс. І щоб мала хороший зацеп. Тут шип дуже великий. Він на камеру не так, як вживу. Це треба вживу його бачити. Ще розказую, чому іменно його взяв. Тому що тут є все. Все в одному, коротше. І ще плюс тут пластик хороший. От зараз мороз у нас. Так він вигинається. І це весь так. Ще плюс, що пластик білий, не так видно пилюку на ньому та царапини. Але все ж таки мінус є. Отут от залишається від вихлопної, чорніє він, коротше. Ще хотів, щоб обов'язково був чорний бак, а не прозорий. Тому що прозорі жовтіють з часом. Ще плюс цього баку — це те, що він місткий. Він вміщає 9,5 літрів бензину. А розхід у нього я заміряв 4,3 літра на 100 кілометрів. Це з такою їздою там. Деколи даю, деколи легенько їжджу, але я більшості тоді давав газу. Хотів, щоб були буксатори, це теж важно. От на одному, на другому колесі. Хотів, щоб диски були такого кольору, тому що теж менше видно царапин і пилюки. На чорних ободах все видно. Зорове вікно, щоб було обов'язково, щоб постійно не відкривати той щуп, не дивитися, чи є там масло, чи нема. Ще тут плюс, що велике м'яке сидіння, широке. На дальняк буде удобно їхати. Я вже катався довго і моя задниця мені нічого не сказала. Ще у нього неудобне місце — це його фільтрбокс. Туди, щоб добратися, потрібно скидати сидіння, скидати там ще одну заглушку і доставати його. Отак от там руку ви пропихаєте, і там вам треба, не знаю, мати мізерні пальці, щоб відкрутити там той гвинт і скинути цей фільтр. Ще плюс цього мотоцикла — це його вага. Він важить 107 кг. Замітьте, що тут стоїть ще желізний маятник. І це дуже хороша вага для його мотора. От на водянки я навіть не дивився, тому що отут от стоять радіатори. Бачив, як теж там мотобрат їхав на ГНСі, попав в корчі і зламав радіатора. Тому що китайці радіатори не вміють робити так, як японці. У них вони там не дуже захищені. Там вони з пластиліну зроблені просто. І так само бачив ще на X-Drive. Тут от та синя трубка, я не знаю, до чого вона йде, звісно. Ну, теж щось охлаждає від радіатора.
То коротше, лопла на два. І все. Плюси воздушки, нічого лишнього. Сів, поїхав. І немає за що переживати, чи в тебе там радіатор поломиться, чи трубка лопне. І <laughs> буде тяжко додому доїхати, бо мотор закипить. Да, я розумію, що ГНС їде, але цього мотора для села от такого от з головою вам хватить. Для ендуро цей мотор теж дуже хороший, але потрібно буде поставити зірку на 52 зуби, тому що тут стоїть на 45, вона більш йде, ну як, плюс-мінус на тягу і плюс-мінус на скорість. Коротше, середнячок стоїть. Але от якщо ГНСом теж в ендуро їхати, то опасно. Треба ці радіатори, я не знаю, як захищати. Або дуже акуратно їхати, щоб не впасти і не побити радіатор. Ну що, давайте його заведемо. Трохи погазуємо. Бачите, є пробої трохи. Це потрібно, якщо пробої, от оцей от гвинтик, його потрібно підкрутити. От, бачите? Є пробої. Вже потрібно настроїти карбюратор. Я недавно настраював, свічка класна в мене, коричнева. Але походу треба його ще буде раз настроїти. Попереджаю, що звук у нього дуже громкий. Хіба що ставити флейту. У мене є саморобна флейта. Але я її ставлю, і він, не знаю, ніби мощність тіряє. Може так здається, але не знаю, я от пробував на третій зазу ставати з флейтою, то він не стає. А без флейти стає. Так що, от якби ще тут рама була біла і з фільтром вирішили проблему, щоб його було легше доставати. І щоб він був трохи вищим, то це би був ідеальний мотоцикл. Зараз вам розкажу, чому KAYO вважають самим надійним китайським мотоциклом. Ну, не мотоциклом, а компанією, яка вже з 1999 року робить мотоцикли. От розказую, за 2000 доларів я бачив мотоцикли з таким пробігом. То там вже люфтіла задня втулка, ну, колесо саме люфтіло. Прогресії бачив, вже були проблеми, вже були злизані самі втулки.
Була вироботка на них. Люфти в самій траверсі. А тут мотоцикл 8 тисяч пробігу. Я постійно їжджу по нерівним дорогам. У нас тут в селі ями. Ще нічого не люфтіло, ніяких люфтів ні в передньому, ні в задньому. Прогресія ціленька, траверса теж. Мотор шепче, все, коротше, працює. Бачив, як 171 мотори розбирали, ще взагалі на малих пробігах. Так само такі, як у ГНГ стоять. 174-й там, походу. Теж розбирали, теж на малих пробігах. А от у кого стоїть 172-й, ще ні разу нічого не попадалось, ніяких відео, ніяких відгуків, що цей мотор ламався. І обзорів я передивився дуже багато на мотоцикли різні. То от цей буде самий надійніший мотор. Навіть понадійніше за водянки, мені здається. Ну, смотря як їздити. Тому що я ж кажу, я бачу, як розбирали навіть водянки на малому пробігу. На 1500, на 3000 бачив. Ну і так само, от, як я розказував за ці радіатори, трубки. Це теж все ненадійно в китайців. А от за цей мотор китайцям респект. І ще раз кажу, хватає його з головою. Бриє він дуже добре. Ось що сідав, катався на лосьове 300 кубовому. Там теж водянка стоїть, баланс-вал. Да, мотик прикольний, він валить дуже чудово. Ну, максималка у нього класна. От до 110 ми б їхали однаково. Або не знаю, я б навіть, може, його би взяв. Але я сів на лося прокататися, і я не відчув там різвості ніякої. Я там даю газу, а він навіть не дергається. Ну, взагалі, блін. От сідаєш на цього зразу, от навіть владелець його був розказував, він теж сідав на мого кататися. Каже, тут так чувствується різкость, каже. От тому я і кажу, що баланс-вал забирає весь кайф. От що я можу сказати про вібрацію. От є ще його браття з таким мотором. Це Кові Старт і GNS 250. От там вібрація проти цього, це просто жах. Не в обіду, але серйозно. Мені от Старт і GNS теж подобаються як мотоцикли, тим, що вони високі, красиві, вид мають. Але сідаєш там на рулі, отак от тримаєш за руль, там от, ну, чутно дуже вібрацію. Я не знаю, з чим це пов'язано. Хоч мотори однакові стоять. Може, кріплення якось по-іншому стоїть, чи ще щось. Я не розумію. Що мені у ньому не нравилось, це його фара заводська. Така вона була. <clears throat> Ну, до тих пір, поки я її не переробив. От зараз дуже класно. Ще з цією підсвіткою.
Ну що, про нього сьогодні вже хватить. Тільки самий великий мінус у нього — це його просвіт, але це можна виправити. А так, то моя думка, це найкращий мотоцикл в цій ціновій категорії. З вас лайк та підписка. Також напишіть в коментарях, як вам відос. А з вами був Бодя.